От це стара школа.
Стара школа Валькова.
Оце. От цей клас, цей клас, ця учительська, і там ще одні двері.
Угу. Саманна.
Оце це найстаріше, це з двадцять шостого року по будівництву.
Роман Стойка, вчитель історії, проводить екскурсію найстарішою ромською школою в Європі. Саме за часів Чехословаччини двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року в Ужгороді, у мікрорайоні, що нині називається Шахта, відкрили першу школу для ромських дітей. Навчальний заклад зводився ужгородським магістратом, однак місцеві роми не лише допомагали на будівництві, але й самостійно виготовляли цеглини із саману.
Це була окраїна міста Ужгорода, тут був великий ромський табір, і щоб залучити дітей до освіти, щоб вони були грамотними, щоб могли соціалізуватися, уряд Чехословаччини робив дуже великі кроки для того, щоб діти почали здобувати освіту і ходити до школи. Починаючи з двадцять другого року була ідея залучити їх до інших громадських шкіл, але вона була важко здійсненна, тому що треба було далеко йти, і важко приживалися ромські діти в громадських школах. І була дуже вдала ідея, креативна така, зробити батьків, теперішніх прадідів наших учнів, учасниками побудови закладу.
У перший рік школи записалося тридцять семеро дітей, а через чотири роки її відвідували майже всі діти з тутешнього табору. Навчав їх один вчитель, який проживав у будівлі навчального закладу. Школа була двокласною. Тут учні вчили граматиці, арифметиці, малюванню та музиці. Дівчата навчались рукоділлю, а хлопці – грі на скрипці.
Вона складалася із двох класів, також із одної учительської, а також учительсько, ну, санітарна якась кімната, да? Тому що е, дуже багато дітей потребувало от, при, при залученні їх до, до гігієни, щоб вони розумілися, то і треба було оці мінімальну санобробку їх треба було робити. Як хлопчики, так і дівчата навчалися в одному класі. У, в цьому класі проводилися і, перш за все, це уроки письма і уроки читання, тому що дуже велика кількість їх були неграмотні. Також, щоб залучити їх до школи, щоб зацікавити їх, проводилися уроки з музики.
За часів Другої світової війни, коли Закарпаття входило до складу Угорщини, декілька років у будівлі школи була корчма. Опісля війни та переходу до складу У Ер Ес Ер перебудувалася і система народної освіти. двадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок шостого року знову відновила роботу початкова школа. Нині в закладі навчається понад двісті двадцять учнів з першого по дев'ятий клас. Навчальний заклад вже декілька років поспіль носить назву Ужгородська гімназія номер чотирнадцять. Цікава школа ще й тим, що тут і досі навчаються цілі покоління ромів.
Так склалося, що Роми ужгородські компактно проживають в трьох мікрорайонах міста Ужгорода, і з усіх трьох мікрорайонів у нас є значна, приблизно одинакова кількість учнів. Якщо запитати будь-кого із ромів міста Ужгорода, вони будуть казати, ну так це наша школа, це ромська школа. Незважаючи на статус гімназійний, досі вони її називають школою, і в нас є цілі династії покоління наших учнів, котрі приводять сюди своїх дітей, внуків і хочуть, щоб вони здобували освіту саме в цьому закладі.